Запалюй ліхтарі світлом любові, запалюй ліхтарі світлом добра, роби довкола світ весь кольоровим, хай буде більше світла людського тепла. Запалюй ліхтарі світлом любові, запалюй ліхтарі світлом добра, роби довкола світ весь кольоровим, хай буде більше світла людського тепла.
Запалюємо серця любов'ю, світлом пісні та слова. Ми переможемо, якщо будемо єдині, і ніхто нашу мову, нашу культуру, нашу пісню не зруйнує. Отож, з радістю оголошую наше свято відкритим.
Понад вечір чисті роси полягали у покоси, вдвох з тобою в небі зірка, квітне в серці дивна квітка. Твої очі, як волошки сині, сині, твої очі, наче небо Україні. Назбираю я волошок в чистім полі, і для тебе подарую, моя доле. Твої очі, як волошки сині, сині, твої очі, наче небо Україні. Назбираю я волошок в чистім полі, і для тебе подарую, моя доле. В сині очі, як загляну, прочитаю, я кохана. Погляд теплий, погляд ніжний, погляд вірний, погляд рідний. Твої очі, як волошки сині, сині, твої очі, наче небо Україні. Назбираю я волошок в чистім полі, і для тебе подарую, моя доле. Твої очі, як волошки сині, сині, твої очі, наче небо Україні. Назбираю я волошок в чистім полі, і для тебе подарую, моя доле.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Я маю велику честь і щастя бути подругою Галі, з якою справді знайомі з дитинства. І сьогодні така знакова, небуденна, важлива подія, на яку прийшли всі, у кого серця ліхтарики добра і любові, як каже Галя.
Я кохаю, сонце в трави вже сідає, про кохання наше знає. Твої очі, як волошки сині, сині, твої очі, наче небо Україні. Назбираю я волошок в чистім полі, і для тебе подарую, моя доле. Твої очі, як волошки сині, сині, твої очі, наче небо Україні. Назбираю я волошок в чистім полі, і для тебе подарую, моя доле.
Гасло Галіної творчості – це такі важливі слова. Це ти, Господь, ведеш перо, а я лиш руку підставляю і віє лагідним теплом від слів, які мені вкладаєш. Справді, багатогранна Галя у своїх талантах, у своїй щирості. Це людина із Божою іскрою.
Мати Божая, царице пресвята, Мати Божая, надія ти моя. Мати Божая, тобі моя любов. Прибігаю знов під твій святий покров. Доручаю я тобі своє життя, кожен подих свій і своє майбуття. У твоїх руках, немов дитина я, Зігріває все мене любов твоя. Мати Пресвята, молюся за усіх. Зупини війну і нескінченний гріх. Мати Божая, нас сину доручи, і теплом своїм, як мати, огорни. Мати Божая, Царице Пресвята, Мати Божая, надія ти моя. Мати Божая, тобі моя любов. Прибігаю знов під твій святий покров.
Є така чудова книжка «Альманах», тут зібрані вірші багатьох авторів з України, але головна відмінність в чому? Багато тут є віршів про каву, дуже багато, дев'яносто дев'ять відсотків. І головне, коли ти починаєш читати, можеш потерти обложку, і вона буде пахнути кавою.
О, клас!
А ну, попробуйте. Я не...
Направду, пахне кавою.
Читай мене поміж ковтками кави, мовчатиму я голосно всю ніч, гортай на струнах всі октави, серця оголені, наче віч у ніч. Читай мене поміж дощів холодних, горнись до тіла, що в самотності живе. Я є, прийди, допоки ще сьогодні, бо завтра буде пізно, молодість душі мине.
В гостях сьогодні у Галини творці і музики, і книжки, і союзянки з Буковини, і коломийські опришки, митці зі Снятина старого, і поет, що каву прославляє, ну і Олешків, як без нього. Місцеві теж тут слів немає.
Щиро дякуємо тобі, Галю. Ти справжній приклад життєстійкості. Попри біль, втрат, у цю страшну війну ти твориш, твориш серцем, твориш молитвою. І ми дякуємо тобі за таке щастя сьогодні отримати цей дар твого таланту, твого слова, твоєї душі і серця, яке запалює ліхтарі у Заболотові, у затишній романтичній кав'ярні «Чорна перлина». Галина Костюк-Лукашонок.